Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати. Та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч дві собаки. Гав-гав-гав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав, гав! Тікай, лисичко, геть! А лисиця з печі відповідає: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як загарчить. Йди, лисичко, геть! А лисичка з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукаріку!
Чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику,
я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де ж тобі?
А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить.
Кукаріку!
Йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалася і каже:
Вже взуваюсь.
І півень знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти. Тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже:
Уже вдягаюсь.
Півень втретє кричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить, та як дремене до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знову жити в луб'яній хатці.